Отож, пане Ігорю, вчора Болгарська православна церква обрала нового патріарха, і ним став митрополит Віденський Даниїл. Він набрав шістдесят дев'ять голосів із ста тридцяти восьми на зборах делегатів священного синоду Б П Ц. І якраз він на декілька голосів більше випередив свого опонента, митрополита Врачанського Григорія, який набрав шістдесят шість голосів, і при цьому три голоси визнали недійсними. Про це, бачимо, вже пишуть численні болгарські засоби масової інформації. І варто додати, що вже якраз в українському інфопросторі з'явилася інформація, що от новообраний патріарх, він якраз не надто прихильний до України, до допомоги Україні і, власне, що він не надто засуджує російську агресію. Отож, чим відомий цей персонаж для вас, що вам відомо з цього приводу і, відповідно, яким чином він може бути корисний або ж навпаки для України, для української церкви?
Ну, давайте почнемо з того, що він е, не те, що не засуджує військову агресію Росії проти України, а навпаки виправдовує її.
Угу.
Тобто ця людина – це е, із трьох кандидатів, які е, висувалися на титул патріарха, нового патріарха Болгарської православної церкви, це, ця людина була найбільш проросійською. Тобто напередодні перед е, остаточним вибором патріарха цієї неділі був ще попереднє обрання трьох е, основних кандидатів на титул патріарха. Тобто серед них був вже згаданий вам Григорій Врачанський, був е, віденський митрополит Даниїл, який в результаті став новим патріархом, і був ще ловчанський митрополит Гавриїл. От із цих трьох осіб е, віденський митрополит Даниїл, він вважався най, найбільш проросійським, однак у нього було найменше шансів е, напередодні виборів. Однак, незважаючи на це, його обрали, і це теж, до речі, стало сюрпризом і в самій Болгарії, що, власне, він став митрополитом, тому що все ж таки перемогу віддавали, ну, якби більше шансів віддавали Григорію Врачанському, який вважався більш поміркований із цих трьох митрополитів. Він займав, скажімо так, більш таку нейтральну позицію, більш подібну позицію до, до тієї, яку мав покійний патріарх Неофіт. Ну, от. Але Вибрали, вибрали Даниїла, який відомий своїми проросійськими поглядами, тобто він виправдовує російську агресію проти України, він дуже різко виступав минулого року проти вигнання настоятеля російської церкви в Софії, а також декількох там кліриків, тобто дуже жорстка реакція була, жорстка реакція була з його боку. Також тиждень тому буквально ще в, в статусі митрополита, в статусі кандидата на титул патріарха, він також робив е, досить недвозначні заяви стосовно і Православної церкви України, і стосовно рішення Вселенського патріархату щодо, щодо надання Томосу П Ц У.
Угу.
Він називав це, ці дії неканонічними і такими, які посилюють розкол а, в православ... серед православних вірян в Україні. Тому обрання даної особи на, в якості нового патріарха Б П Ц, тобто воно однозначно, це однозначно, я б сказав, свідчить про те, що ніякого визнання Православної церкви України з боку Б П Ц найближчим часом, ну поки ця особа буде на, на чолі Б П Ц, не буде. А стосовно відносин Б П Ц з, тобто як, яку позицію займе Болгарська православна церква у е, протистоянні, бо це, ну, це є протистояння де-факто між е, Вселенським патріархатом і Російською православною церквою, ну, ми подивимося. Тобто, чи займе він е, однозначно російську сторону, як цього хоче Москва. Ну, Москва не приховує свого задоволення з результатів е, виборів нового патріарха. Ну, от. А можливо, мені здається, все-таки він буде займати таку нейтральну позицію, якої Б П Ц дотримувалася до цього часу, але в публічних заявах він однозначно буде засуджувати будь-які, різко засуджувати будь-які дії а, позитивні а, в бік а, Православної церкви України з боку а, Вселенського патріархата, ну, як, як ми це бачили до цього.
Пане Ігоре, цікаво, от зважаючи на те, що священний синод Болгарської православної церкви якраз обрав Даниїла очільником, і ви от говорите, що в принципі до цього обрання в нього не надто і багато було шансів очолити цю структуру. Чи можемо ми говорити про те, що все-таки роль російської православної псевдоцеркви і роль Гундяєва якось зіграла на рішення синодалів і, відповідно, що за ось цим обранням може стояти якраз російський слід?
Ну, я, я не можу вам казати напевне, тому що я не знаю так, не, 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 так, таких деталей, але звичайно, я цієї думки абсолютно не відкидаю, що російський вплив там е, однозначно в цьому рішенні був.
Угу. А, але чи допускаєте ви таку думку?
Ну, от. А наскільки він був визначальним, мені теж невідомо. От, але результат є таким. Тобто наразі маємо те, що маємо.
Угу. І що?
Взагалі, взагалі більш, більш ну, з цих двох проросійських кандидатів, взагалі-то більше шансів мав Гавриїл Ловчанський.
Так, так.
Він взагалі вважається якби очільником проросійського крила в Болгарській православній церкві, хоча він і є менш різким у своїх висловлюваннях за Даниїла. Ось, а, але був обраний, обраний Даниїл. Я ж кажу, в самій Болгарії дане рішення, воно стало, стало сюрпризом і для самих болгар.
Угу. Пане Ігорю, бачимо, що на церемонію інтронізації патріарха новообраного, що відбувалася у катедральному соборі святого Олександра Невського у Софії, не приїхав російський патріарх Кирил, і натомість ці урочистості відвідав вселенський патріарх Варфоломій, якого, власне, Даниїл, ну, грубо кажучи, звинувачує в різних моментах, які пов'язані, зокрема, і зі створенням Православної церкви України. То чому, на вашу думку, таки не приїхав Кирило до Болгарії? Чи він злякався, можливо, міжнародного правосуддя? І загалом, як розцінювати те, що все-таки на ось цій інтронізації був присутній Варфоломій? Чи намагатиметься, зокрема, Вселенський патріарх якимось чином змінити позиції новообраного патріарха Б П Ц Даниїла?
Ну, як я вже зазначав, на мою думку, все-таки Б П Ц, вона намагатиметься, попри те, що на її, її очолюватиме відверто проросійська, проросійська особа, вона все-таки під, намагатиметься підтримувати контакт з обома церквами, і з Вселенським патріархатом, і з Р П Ц. Навіть якщо а, вона буде більше тяготіти до контактів з Р П Ц, все одно розривати контакти з Вселенським патріархатом, я думаю, цього робитись не буде. І тому і свідченням цього якраз є і те, що Вселенський патріарх був присутній на на інтронізації нового патріарха. Тобто, якби Вселенський патріарха, Вселенський патріарх Варфоломій, він якби посилає таким чином сигнал, що він готовий до діалогу навіть з особою, яка не схвалює його дій стосовно Православної церкви України.
Угу.
Що стосується очільника Р П Ц, то я думаю, тут скоріше Можливо, були якісь контакти між болгарською і російською сторонами стосовно можливого візиту а, Кирила до Болгарії, але навіть якщо вони такі були, я думаю, що болгарська сторона м'яко, м'яко пояснила йому, що цей візит буде небажаний і буде негативно сприйнятим болгарським суспільством. Ну, це і, і, і так, що е, проросійський кандидат, і най, той, якому віддавали найменше шансів, став е, новим патріархом, це і так уже так трішки шокувало Болгарію. А тут, якщо би ще приїхав Кирил, а, знаючи всі, ну, його позиції стосовно і е, російської агресії проти України, то ну, я не думаю, я не думаю, що він би був зустріний, зустрітий в Софії позитивно.
Пане Ігорю, а от цікаво, ви говорите, що Вселенський патріарх Варфоломій готовий до діалогу. А як цей діалог наразі може формувати, продовжувати, створювати, врешті-решт, Православна церква України? Як, власне, нашому українському православ'ю бути у таких от обставинах з Болгарською православною церквою?
Ну, тут, тут мені, мені зараз складно е, судити на, на дану тему, тому що все-таки ну, треба, треба подивитися перші кроки з боку нового керівництва Б П Ц, які вони будуть.
Угу.
Якщо далі заяви а, Даниїла будуть стосовно того, що ми, що П Ц У є розкольниками, що рішення про надання П Ц У Томосу було неканонічним і так далі, ну тоді які можуть бути контакти?
Угу.
Тобто відносини на, на, якщо говорити мовою міжнародних відносин, то стосунки будуть заморожені. Хоча нещодавно, от коли а, патріарх Неофіт, після смерті патріарха Неофіта, коли церкву очолював тимчасово один з кандидатів, тобто це поміркований, да, кандидат, назвемо його так, Григорій Врачанський, за його керівництва ще один такий митрополит Пловдівський Миколай, якого вважають ніби якби очільником прозахідного крила в Болгарській православній церкві, ну принаймні так його вважають, я не знаю, наскільки це там дійсно він є прозахідним, то він брав участь у богослужінні в Стамбулі разом з очільником П Ц У Епіфанієм. Ну, от, і це в Москві дуже сильно не сподобалося, і тоді і навіть за рішенням Р П Ц було припинено спілкування з ним і ще, по-моєму, з чотирма священнослужителями Б П Ц, які теж брали участь у тому богослужінні.
Ну, тобто, якщо би був обраний е, оцей поміркований кандидат Врачанський Григорій новим патріархом, тоді можна було би ще якось е, говорити про можливість спілкування між якогось, якомусь форматі між Б П Ц і П Ц У. А зараз мені здається, що все-таки поки керівником, е, очільником Б П Ц буде Даниїл, я думаю, спілкування буде заморожене.